До нас звернулася компанія, яка займається продажем декоративної штукатурки різних видів, е, імпортних і власних. Попросили розробити корпоративний сайт для того, щоб цей сайт можна було презентувати дизайнерам, дилерам або частним е, ну, клієнтам, вже ну, фінальним клієнтам, що можна було презентувати компанію е, як такий сайт-каталог, в якому буде представлений асортимент, плюс е, представлений шоурум, який знаходиться в Києві, щоб люди могли подивитися, а, що там є, і записати- записатися на прийом, на перегляд. А що ми зробили? Розробили корпоративний сайт, розробили структуру, розробили дизайн, розробили функціонал, підлаштували так е, функції заявки, щоб е, міг залишити заявку там і дизайнер, і дилер. То такий гнучкий сайт е, комунікабельний. Розробили дизайн, розробили функціонал, запустили, налагодили, оптимізували, передали замовнику. І вже десь як більше року сайт працює, замовник працює, все good. Якщо вам потрібен власний сайт, корпоративний чи магазин, пишіть мені в Дірект, проконсультую, підкажу, як що правильно зробити так, щоб сайт був релевантний вашому замовнику.